На головній вулиці столиці України знову лунає спокійна східна музика і медитують люди. Воєнний стан не завадив киянам відсвяткувати Всесвітній день Фалунь Дафа. Так називають давній метод вдосконалення душі та тіла, який походить із Китаю і нині поширений у всьому світі. Традиційне вбрання династії Тан — звернення до небесної легкості та сили. Водночас деяким із цих людей довелося на собі відчути, що таке вибухова хвиля. Вони кажуть, що плавні енергетичні вправи ціґун дуже підтримували. Вони допомагали зняти напруженість у тілі, прибрати спазм у животі та заспокоїти розум. Долучитися запрошують усіх охочих, і саме так учинила Наталя. Вона з Маріуполя, приїхала до Києва, рятуючись від обстрілів. Вправи її заспокоїли, обіцяє прийти знову. Захід вразив і студентку Вікторію. Вона каже, що після спілкування з небесною феєю почувається так, ніби помедитувала й сама. Але Фалунь Дафа не лише вправи. В основі цього методу духовні цінності, істина, доброта й терпіння. Учасники акції впевнені, ці три слова здатні підтримати та надихнути українців у складні часи. Це вони відчули на собі.
Ця практика для мене є таким внутрішнім орієнтиром, внутрішнім компасом, який дає змогу мені зрозуміти, хто я є, куди я йду, для чого, але не на такому побутовому рівні, а на більш глибокому. Це таке світло, яке дає мені сили, легкість, здоров'я, розкривати свої вміння, свої навички для того, щоб я могла приносити користь іншим людям.
Перехожі отримують маленькі подарунки, зроблені власноруч. Квіти лотоса в культурі багатьох народів – символ чистоти та надії, а ще потужний оберіг. Всесвітній день Фалунь Дафа святкують у всьому світі. Цього разу ювілей – 30 років із початку публічного поширення. Ця система ціґун здобула понад 4 тисячі нагород за внесок у духовне та фізичне оздоровлення суспільства. У деяких країнах її викладають у школах та поліційних академіях.